Ну що, друзі, сьогодні е, нарешті я починаю е, знову ж таки блог, пишу ці слова, починаю блог е, про бота, в якому я заробляю вже на протязі двох років і не збираюся <clears throat> міняти цю роботу. Так, звісно, я заробляю не такі прямо великі гроші з нього одного. З нього я маю максимум триста п'ятдесят доларів в місяць. Це максимум, на який я виходила, але ну, в основному це двісті доларів в місяць, скажімо так. Це сайт від е, американської компанії. Е, це бот від американської компанії. Вони е, займаються, у них є свій сайт, вони займаються е, накрутками інстаграмів, е, Threads тут є, Інстаграм і Тікток. Тобто е, я впевнена, що дуже багато хто з моїх глядачів знають про цього бота, бо багато хто і купували доступ, і в принципі знають про цього бота. Е, заробити там можна, там можна заробляти, там треба заробляти, боже. І, але я буду про цей сайт, про цей бот розповідати в декількох відео. І я таки, хто хоче, планує працювати в цьому боті, вийти на дохід в двісті-двісті п'ятдесят доларів в місяць, то я е, планую, але я ще поки не знаю, як буду це робити, е, брати цих людей на, е, ну, на такі курси освітні, безкоштовні курси. Звісно, е, в мене є повна інструкція по цьому боту, все, все абсолютно зроблено своїми силами, десь щось е, від когось дізналася, десь щось сама дізналася. І скажу вам, що е, цей бот з, з такою з великою перспективою, він, е, скільки будуть соціальні мережі, стільки він і буде працювати. Тому е, треба вже починати навчатись в ньому заробляти гроші. Тому дивимося наступне відео, воно буде завтра. Сьогодні я вже нічого не буду викладати, я прихворіла. І е, я дуже сподіваюся, що я так і буду кожного дня викладати відео. Побачимося!